Лісовий легіон на Тернопільщині всеукраїнське пластове джемборі. Впродовж 4 днів у скаутів гулянка, а якщо точніше, мирна зустріч усіх народів. Саме так перекладають з індіанської мови поняття джемборі. Українські скаути святкують 20-ту річницю відродження пласту в країні, а до них приєдналися скаути ефіопи, грузини і поляки. Світлана Павук уявила себе пластункою і зрозуміла, заради чого дівчата відрікаються від косметики і десертів, а хлопці призвичаються до муштри.
Вони нарешті зустрілися. 12 днів до цього таборували у своїх регіонах. Плавали, мандрували на конях і навіть літали. Тепер пластуни зібралися докупи, і їх більше тисячі.
Хто був, скажімо, на таборі водному, він не має можливості там політати. Тут вони зможуть кожен попробувати якісь родзинки інших таборів.
Ці 4 доби житимуть просто неба, спатимуть у наметах, їстимуть те, що самі приготували. Не звикати до таких умов легіону. Це вишкільний табір, у якому лише парубки. Їх 40, і муштра тут майже військова.
Під час різноманітних фізичних навантажень вони той дух більше сталять і стають міцнішими.
Стають міцнішими і дівчата. Пластунки згодні вмиватись у струмку, обідати без десертів і скоротити свій гардероб до мінімуму.
У нас є, по-перше, таборові футболки. Ось, по-друге, кожен курінь має свої таборові футболки, а по-третє, можемо бути, ну, в чому зручно.
Щоби всім було зручно, приймаються виховники. Це дорослі люди, які є в кожному пластовому таборі і наглядають за підлітками. Виховники кажуть, їхні педагогічні підходи відрізняються від учительських у школі.
Діти у віці 6-11 років, тобто новачки звертаються до мене братчику, а вже у віці 12 і старше звертаються до мене друже.
Йому 55 і він затятий пластун.
Дорослі вітаються, і якщо він заприсяжений, вітаються отак, три пальчики. Це означає? Це любити Бога і Україну, допомагати іншим і дотримуватися пластового закону. Це означає, я кажу скоп.
Навколо табору правоохоронці та медики. Про всяк випадок наглядають за пластунами і не тільки.
За всім стежиться. І за водою, і за харчами, і за санвузлами. Травм не було, були деякі такі вірусні, незначні вірусні захворювання.
Наймолодшим пластунам по 11. Організатори джемборі запевняють, за дітьми належний нагляд і перебувають вони у безпеці. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+1.